Вгадай країну. п'ятдесят географічних фактів, лише дванадцять секунд на кожен, одна правильна відповідь. Пройди вікторину до кінця, напиши свій результат у коментарях, постав лайк і поділися з друзями. Готовий до подорожі світом? Вперед!
Найвищий хмарочос у світі знаходиться в цій країні. Арабські Емірати. Саудівська Аравія. Катар. У Дубаї розташована Бурдж-Халіфа висотою вісімсот двадцять вісім метрів. Ця країна є батьківщиною шоколаду. Мексика. Швейцарія. Іспанія. Шоколад був винайдений стародавніми цивілізаціями Мексики, майя та ацтеками. Папір був уперше винайдений тут. Китай. Єгипет. Індія. Папір винайшли в Китаї приблизно у сто п'ятому році на при дворі династії Хань. Ця країна подарувала світу піцу. Франція. Італія. Греція. Сучасна піца з'явилася в Неаполі, Італія, у вісімнадцятому столітті. У цій країні офіційно найбільше островів. Індонезія. Швеція. Філіппіни. Швеція має найбільшу кількість островів у світі, близько двісті шістдесят сім тисяч. Демократія була винайдена тут. Рим. Греція. Єгипет. Перша демократія з'явилася в Афінах, стародавня Греція, у п'яте ст. до Н. Цю країну називають країною вранішнього сонця. Китай. Японія. Корея. Японію називають країною сонця, що сходить через її розташування на сході Азії. У цій країні найбільше пірамід у світі. Єгипет. Мексика. Судан. У Судані понад двісті пірамід, більше, ніж у Єгипті. Художник-кубіст Пабло Пікассо народився в цій країні. Іспанія. Франція. Італія.
Пабло Пікассо народився в Малаги, Іспанія, у тисяча вісімсот вісімдесятому. Середній зріст чоловіків тут близько одна ціла дев'ять десятих метра, а жінок – одна ціла вісім десятих метра. Нідерланди. Судан. Чад. Народ Дінка з Південного Судану вважається найвищим у світі. Ця країна першою надала жінкам право голосу. Нова Зеландія. Фінляндія. Канада. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Нова Зеландія першою надала жінкам право. Найменша країна світу, Ватикан, розташована тут. Італія. Франція. Швейцарія. Ватикан розташований у Римі, Італія. Відомий фізик Альберт Ейнштейн народився тут. Німеччина. Австрія. Швейцарія. Ейнштейн народився в Ульмі, Німеччина, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому. Цю країну називають країною тисячі озер. Фінляндія. Канада. Норвегія. У Фінляндії понад сто вісімдесят тисяч озер. Ця країна виробляє понад половину світового шоколаду. Кот-д'Івуар. Швейцарія. Гана. Кот-д'Івуар є найбільшим виробником какао-бобів у світі. Співачка Шакіра народилася тут. Колумбія. Бразилія. Іспанія. Шакіра народилася в Барранкільї, Колумбія. Тут знаходиться найсухіше місце на землі – пустеля Атакама. Чилі. Перу. Болівія. Пустеля Атакама розташована в Чилі, де може не бути опадів десятиліттями. Йога вперше виникла в цій країні. Індія. Непал. Шрі-Ланка. Йога зародилася в стародавній Індії понад п'ять тисяч років тому. Найвища гора світу, Еверест, розташована тут. Непал. Індія. Бутан.
Еверест, вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів, лежить на кордоні Непалу та ця країна є батьківщиною кави. Ефіопія. Ємен. Колумбія. Кава походить з Ефіопії, де її вживали ще в дев'яте століття. Найгустонаселеніша країна світу. Бангладеш. Індія. Монако. Монако є найгустонаселенішою країною світу, понад двадцять п'ять тисяч осіб. Ця країна посідає перше місце у світі з виробництва оливкової олії. Італія. Греція. Іспанія. Іспанія виробляє близько сорок п'ять відсотків світової оливкової олії. У цій країні офіційно одинадцять державних мов. Пар. Індія. Нігерія. Південно-Африканська Республіка має одинадцять офіційних мов. Ця країна відома найшвидшими бігунами на довгі дистанції. Ефіопія. Кенія. Уганда. Кенія славиться марафонцями та олімпійськими чемпіонами. Найнижче місце на суші, Мертве море, розташоване тут. Ізраїль. Кувейт. Єгипет. Мертве море лежить на кордоні Ізраїлю та Йорданії, близько чотириста тридцять. Ця країна першою вирощувала виноград для вина. Грузія. Італія. Вірменія. Археологи знайшли в Грузії амфори з вином віком понад вісім тисяч років. Відомий письменник Габріель Гарсія Маркес народився тут. Колумбія. Мексика. Венесуела. Маркес народився в Аракатиці, Колумбія, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. У цій країні найбільший відсоток вегетаріанців у світі. Індія. Ізраїль. Велика Британія. В Індії близько сорок відсотків населення дотримується вегетаріанської дієти. Найменша країна Південної Америки. Суринам. Гаяна. Еквадор.
Суринам є найменшою країною на континенті. Композитор Фридерик Шопен народився тут. Польща. Франція. Австрія. Шопен народився в Польщі в тисяча вісімсот десятому році. Наймолодша країна світу здобула незалежність у дві тисячі одинадцятому році. Косово. Південний Судан. Східний Тимор. Південний Судан здобув незалежність у дві тисячі одинадцятому році. У цій країні найбільше активних вулканів. Індонезія. Японія. Філіппіни. В Індонезії понад сто двадцять активних вулканів. Тут знаходиться найбільша піраміда світу за об'ємом. Мексика. Єгипет. Судан. У Чолулі, Мексика, розташована найбільша піраміда за об'ємом. Ця країна вирощує найбільше бананів у світі. Індія. Бразилія. Китай. Індія виробляє понад тридцять мільйонів тонн бананів щороку. Філософ Сократ народився тут. Греція. Італія. Туреччина. Сократ народився в Афінах, Греція, у п'яте ст. До Н. Найбільш населена країна Африки. Нігерія. Єгипет. Ефіопія. У Нігерії понад двісті двадцять мільйонів жителів. Футболіст Кіліан Мбаппе народився тут. Франція. Камерун. Алжир. Мбаппе народився у Франції в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. У цій країні знаходиться найпівнічніша столиця світу. Ісландія. Фінляндія. Норвегія. Найпівнічнішою столицею світу є Рейк'явік, Ісландія. Батьківщина бойового мистецтва капоейра. Бразилія. Куба. Португалія.
Капоейра виникла в Бразилії як форма захисту рабів. Найбільша мусульманська країна за кількістю населення. Індонезія. Пакистан. Бангладеш. В Індонезії понад двісті тридцять мільйонів мусульман. Найщасливіша країна світу за версією ООН. Фінляндія. Данія. Норвегія. Фінляндія кілька років поспіль займає перше місце у світовому рейтингу щастя. У цій країні офіційно немає армії. Коста-Рика. Швейцарія. Андорра. Коста-Рика скасувала армію в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році та інвестувала в освіту. Ця країна вважається найбільш рівнинною у світі, середня висота лише одна ціла вісім десятих метра. Нідерланди. Мальдіви. Бангладеш. Мальдіви є найнижчою країною світу за середньою висотою над рівнем моря. Це єдина країна світу, прапор якої має дракона. Непал. Бутан. Монголія. Прапор Бутану зображає білого дракона, символ захисту країни. Єдина країна у світі без річок і озер. Саудівська Аравія. Оман. Катар. У Саудівській Аравії немає жодної постійної річки чи озера. Єдина країна Південної Америки, де офіційною мовою є нідерландська. Гаяна. Суринам. Беліз. У Суринамі офіційною мовою є нідерландська. Єдина країна світу, що повністю складається з коралових атолів. Мальдіви. Кірибаті. Тувалу. Кірибаті повністю розташована на коралових атолах. Ця країна першою у світі запровадила безкоштовну і обов'язкову освіту для всіх. Куба. Уругвай. Коста-Рика. Уругвай у дев'ятнадцятому столітті вів безкоштовну і обов'язкову освіту. У цій маленькій європейській країні немає армії та аеропорту. Андорра. Ліхтенштейн. Сан-Марино.
У Ліхтенштейні немає армії та власного аеропорту. Ця країна має найбільшу мережу автошляхів у світі. США. Китай. Індія. У США довжина доріг перевищує шість мільйонів кілометрів.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.